Валерочка, ще є в нас ось такі рушники. Це є мікрофібра, це є баня і обличчя. Розмір бані сімдесят на сто сорок, обличчя п'ятдесят на сто. Є в світло-сірому кольорі і є в ось такому графітовому. Ціна таких рушників була п'ятсот гривень. Зараз на акції триста вісімдесят гривень. Хто бажає придбати, пишіть в приват. Лєрочка, ще є ось такі в нас рушники. Це є такий молочний колір, це є не білий колір. Також йдуть комплектами. Це є обличчя, розмір п'ятдесят на сто. І також є баня, розмір сімдесят на сто сорок. Вони дуже гарно впитують воду, вони приємні на дотик, вони дуже гарно перуться, не, колір не втрачають. Я такий маю, я ним повністю задоволена. Ціна такого, кавалерка, набору баня і обличчя сімсот гривень. Хто бажає собі придбати, пишіть, бо їх є небагато, кавалерка. Ще є ось такий рушник, це є, він такий молочний, це не білий є рушник, він іде з такими рюшками, він, він дуже класний, приємний на дотик. Після прання він колір не втрачає, але він реально дуже хороший. Розмір такого рушника це є баня сімдесят на сто сорок. Їх, кавалерка, є небагато. Хто бажає придбати, пишіть, ціна такого рушника чотириста вісімдесят гривень. Лєрочка, хто очікував? Рушник сауна, він вже приїхав.
Угу.
Є в трьох кольорах. Розмір рушника сауни дев'яносто на сто шістдесят. Зверніть увагу, який він, який він великий.
Вони дуже великі. Прям.
Мене не видно, я маю метр п'ятдесят вісім. Ау, ви де? Я тут, а ви. Є в такому молочному кольорі.
Але вони гарні, вибиті такі.
Вони є дуже гарні, вони гарно впитують воду. Я такий вдома маю. Моніка любить ним мотатися. Вона вже сьогодні мені нагадувала, дай мені той великий рушник. Я думаю, Моніка, я його бережу на озера, на басейни. Дайте спокій.
Угу.
Знаєте, я до неї, але сьогодні дам їй витягнути. Є в ось такому кольорі, дуже гарно виглядає. Він взагалі такий, знаєте, він навіть коли його трогати, він такий дуже-дуже приємний до тіла.
Угу. Угу.
І воду гарно впитує. Ну, він реально є крутезний, кавалерка. Оці рушники, вони є дуже хороші.
Їх довго не було, ми їх.
Їх не було взагалі і їх...
Угу. Ми їх давно хотіли замовити, а їх не було.
Ми їх замовляли так багато, а всього-навсього приїхало по тридцять штук. Небагато. Чесно, небагато. І є ось такий кава з молоком. Цей колір мені також подобається. Ну, мені всі кольори подобаються, тому що цей колір підійде для чоловіка, для кума, для тата, для свата.
Угу. Угу.
Бежевий так само підійде, а рожевий вже можна взяти для доньки, для, та для будь-кого, для куми, на подарунок дуже шикарно, дуже. Кавалерка, ціна одного такого рушника шістсот п'ятдесят гривень. Хто бажає придбати, пишіть в приват, їх небагато. Я вам скажу тако, приїхало багато товару. Якщо чесно, сил вже немає, тому що порядки поробили, все посортували, все поскладали. Ми вже навіть тут ще навіть не виставили добре, а вже є відкладені. Бачите, дві штуки вже відклали і то ще думають ще які.
Угу.
Тому хто бажає щось придбати, пишіть в приват, завтра до вас ваші рушники поїдуть. Кавалерочка, також ще маємо рушники. Ось така новинка. Їх іде в комплекті п'ять штук. Це і мікрофібра тридцять п'ять на сімдесят п'ять, чотири штуки, ціна триста п'ятдесят гривень. Вже завтра зроблю більш детальні фото, щоб ви все побачили. І також кавалерка приїхала мікрофібра. Я не знаю, мені ось ці кольори дуже подобаються. Вони в мене вдома є, знаєте, навіть коли вимастились, не так видно, говорю так, як є. Тут, бачите, ось такі кольори, в комплекті йде шість штук. Є ось така розмальовка, є ось така розмальовка, теж така досить ніжна, така гарна. І є ще ось така розмальовка, це на подарунок, файно. Взагалі, оці рушники дуже гарно на подарунок брати. Може, тому що я їх дуже сильно люблю, не знаю. Кавалерочка, ось ці кухонні рушники, де в комплекті йде шість штук.
Шість штук.
Бачите, от як захочете, якісь скріньте або обмальовуйте і зразу у повідомлення кидайте фотку, які ви бажаєте придбати. Ціна таких рушників чотириста гривень. Їх є небагато. Хто хоче придбати, пишіть в приват. А ми їдемо забирати Моніку і далі по справах. Кавалерка, все як завжди, але
Угу.
Робота є робота, і роботу, як я говорю, ніколи ніхто не відміняв.
То точно. Ну, їдемо.
Знаєте, кавалерка, вам скажу тако, я тішуся, що є робота. Бо як нема роботи, я тоді якась така гнила, а зараз така, знаєте, відпрацювали день, вимучена, але щаслива. Та й таке, їдемо далі.